Вітаю, любі дівчата! Сьогодні тема нашої розмови – це харчування, яке робить мене красивою. І ми будемо говорити сьогодні про те, чи існує харчування для того, щоб зберегти свою красу і молодість. Багато хто вже мене знає, моє ім'я Оксана Слободян і я лікар. Чи існує якась секретна дієта, яку знають тільки зірки і яка доступна тільки багатим людям, яка дозволяє їм залишатись гарними до похилого віку? Насправді секрету немає, але є реальність. Якщо хочеш виглядати гарно, важливо на постійній основі дотримуватись правил здорового харчування, здорового режиму дня і мати достатню фізичну активність. Чи хіба ви цього не знаєте? Так, звісно, ви це знаєте. Але ж хто так робить? Багато з вас. Проблема сучасної жінки не у тому, що вона не знає, що робити чи що їсти, а у тому, що вона не має часу, сил та часто навіть енергії і саме головне гарної підтримки, щоб змінити свої звички у харчуванні та змінити свій спосіб життя. Знаєте, я більше 20 років працюю у сфері краси, і я точно знаю, що одних омолоджуючих процедур недостатньо для збереження молодості, і навіть пластична хірургія не гарантує вічну молодість. Я поясню, чому я так вважаю. Знаєте, наш зовнішній вигляд складається із багатьох елементів, по яким робиться висновок, чи гарно ми виглядаємо, чи погано. І давайте розберемо, що ж це за елементи. Першим елементом є, як не дивно, це загальна постава, фігура і наша осанка. Людина буде виглядати молодою у будь-якому віці, якщо має струнку фігуру, гарну поставу і рівно тримає спину. Другий фактор – це рівень енергії. Людина буде виглядати молодо, якщо вона має достатньо високий рівень енергії, що буде проявлятися у поведінці, у активних рухах, у легкості сприйняття нового і переважно у гарному настрої. На третьому місці до факторів, які будуть додавати нам молодості, будуть відноситись наші зморшки. Бачите, я їх поставила на саме останнє місце. Так, звичайно, відсутність зморшок і підтягнутий овал обличчя – це ознака молодості. Але якщо людина має надлишкову вагу, кисле обличчя, низьку життєву енергію, то відсутність зморшок навіть ніхто не помітить, повірте мені.
Тож, друзі, до чого я веду? А веду я до того, що необхідно комплексно підходити до збереження молодості. І сьогодні наша тема харчування, яке робить мене красивою. І якщо ви вже сьогодні візьмете намір почати дивитись хоча б у бік здорового харчування, то це вже буде добре. Я говорю саме про почати дивитись, тому що не можна за один день взяти і все просто так змінити. Навіть якщо ви дуже схочете, то, напевно, у вас просто не вийде. І вже через короткий термін ваш мозок считає таку прям задачу, що ви все хочете змінити, як непосильну задачу. І просто поверне вас до того, як йому звично і комфортно. Да? Так наш мозок влаштований, він завжди шукає комфорту. Тут я рекомендую використати мистецтво маленьких кроків. Тобто ми беремо одну-дві невеличкі задачі і просто певний час виконуємо їх. Домовляємося зі своїм тілом і своїм розумом, звикаємо до нових звичок. І тільки після того, як ми впевнимо, що ці звички стали нормою нашого життя, ми можемо ставити перед собою інші задачі. Обов'язково все треба любити із любов'ю і лагідністю до себе. Ніякої критики, навіть якщо у вас не виходить щось, ви просто м'яко говорите собі: нічого, моя дівчинка, нічого, моя рідненька, ми спробуємо ще раз. Ніякої там зберись тряпка, цього точно не повинно бути, коли ми починаємо робити щось нове. З чого потрібно почати? Почати потрібно із нормалізації розпорядку свого дня і харчування. І почати необхідно нормалізацію свого розпорядку дня починаємо завжди із налагодження сну. Просто необхідно спати не менше 7 годин, а краще, щоб це було 8 годин на день. А саме головне – це лягти спати не пізніше, ніж 23:00. Знаєте, друзі, є безліч наукових робіт, де доведено, що у певні години сну виробляються певні гормони, що забезпечують здоров'я та нормальну життєдіяльність. Навіть гормони, що відповідають за апетит, виробляються частково уві сні. І якщо ви не досипаєте, ви не можете дотримуватись режиму здорового харчування, де ваша фігура може бути стрункою. Тож навіть худнути, дівчата, потрібно із того, що починати худнути потрібно із того, що потрібно налагодити свій сон. Друга дія, яку ми можемо взяти в роботу, це налагодження режиму харчування.
Режим харчування кожен має вистроїти під свій робочий графік. Наприклад, ви прокидаєтесь о 7:00. І перше, що ви маєте зробити, це випити стакан теплої води. Крім того, рекомендую вести корисну звичку і разом із стаканом води з'їдати одну чайну ложку меду і випивати одну чайну ложку льняної або кунжутної олії. Як це зробити найзручніше і як це роблю я вже багато років, я вам зараз розповім. Тобто ви берете стакан води кімнатної температури, таку, як вам смачно пити. Берете столову ложку і на половину столову ложку берете, набираєте меду, да, так, щоб вона займала половину, а другу половину буде займати кунжутна або льняна олія. Я можу комбінувати, тобто випила пляшку кунжутної олії, потім переходжу на льняну олію, потім знов на кунжутну. Це можна робити, як вам зручно. Тобто ви берете всю столову ложку, набираєте мед і олію в рот і запиваєте стаканом води. Наприклад, для мене цей спосіб є найзручніший, тому що якщо ви будете по окремості все це робити, ну, можливо, буде не дуже <laughs> смачно. А так все чудово заходить і все чудово засвоюється. Знаєте, якщо ви будете це робити, то ви з цією чайною ложкою меду, чайною ложкою олії, ви забезпечите свій організм величезною кількістю корисних елементів, які ви не знайдете у більшості біологічно активних добавок. А така проста і доступна дія для кожного, вона дасть набагато користі. Після того, як ми зробили цей ритуал ранішній, має пройти 20-30 хвилин і вже можна снідати. Найпростіше правило дотримання режиму здорового харчування – це витримувати паузу між прийомами їжі не менше, ніж 3 години. І останній прийом їжі має бути не пізніше, ніж 5 годин до сну. Потім бажано вживати лише воду. Важливим елементом здорового харчування є вживання води. Ви, звичайно, теж це знаєте. І зараз я пропоную вам разом розрахувати, яка кількість води необхідна саме вам. Візьміть масу вашого тіла, зараз пограємось в математику трошки, масу вашого тіла і помножте на 0,03. Отримане число – це і буде та кількість чистої води, що ви маєте вжити за добу.
Існує ще кілька простих правил, але це будуть дуже важливі правила. Старайтесь, правила, що відносяться до вживання води. Старайтесь не запивати їжу водою. Якщо хочеться дуже запити, то це може бути вода із кількома краплями лимона, тобто підкислена вода, щоб не заважати процесу травлення. Тобто звичайна вода буде заважати. Якщо вона трошки підкислена, то вона буде допомагати процесу травлення. А якщо у вас немає під рукою лимону, то можна додати кілька порошинок чорного молотого перцю до води, я маю на увазі. А також можна запивати, якщо ви любите, імбирний чай із лимоном. Це буде якби невелика кількість має бути, це приблизно 100 грам, тобто небагато, невелика чашка <laughs> 250-300 мл, 100, максимум 150 грам такого чаю імбирного із лимоном, воно буде допомагати процесам травлення, і таким напоєм можна запивати їжу. І ще одне, що хочу сьогодні сказати, це те, що жінці необхідна достатня кількість білку і жиру для того, щоб міг будуватись якісний колаген. Ми ж зараз тут говоримо про харчування для збереження молодості і пружності шкіри. Гарний білок міститься у таких продуктах, як риба та бобові. А також, дівчата, зауважу, що нам необхідний жир для побудови наших статевих гормонів, адже достатня кількість жіночих статевих гормонів – це наша краса. Корисні гормони містяться у рослинній олії і у вершковому маслі. І особливу харчову цінність має топлене вершкове масло, ще воно має назву як масло гхі. Ви можете його або купити, або зробити просто самостійно, розтопити масло і потім поставити його у холодильник. Тож, якщо ви вранці будете вживати ложку кунжутної чи льняної олії, як я говорила вище, а на сніданок, наприклад, ви будете їсти хліб з маслом, то це буде добре. І оці дві прості дії, вони забезпечать ту кількість корисних жирів, які, в принципі, нам необхідні для здоров'я. Звичайно, існує ще багато інших правил здорового харчування, і ми їх з вами будемо вивчати далі, якщо ви будете залишатись з нами у клубі Age Management Club. Але якщо ви вже почнете хоча б із цих правил, які я озвучила у цій лекції, то це вже буде, знаєте, це вже буде дуже добре. Але якщо ви хочете одразу якісь високі матерії харчування, дайте нам якусь супердієту, дівчата, без простих кроків, без нормалізації режиму харчування і режиму життя, великі матерії не будуть у нас працювати. Потрібно починати з простих речей.
Знаєте, і легко казати, але важче нам робити такі речі, адже нам усім з вами не вистачає часу та самоорганізації. І розуміючи цей жіночий біль, ми створили даний онлайн-клуб, це клуб для жінок, де ми вчимося з вами крок за кроком перебудовувати своє життя, поступово та лагідно вносити туди нові звички і робити їх своїми нормальними звичками. Знаєте, це наш клуб, це не марафон по схудненню, це не короткий курс, де ми маємо там миттєво за 5 тижнів схуднути на 10 кілограмів. Це, знаєте, клуб для жінок, однодумців. Цей клуб діє на постійній основі, і він має кілька ступенів від найлегшого до найвищого. І ми тут навчаємося здоровим звичкам здорового способу життя та харчування. Ми разом проходимо регулярні очищення організму, виконуємо дихальну гімнастику і робимо ще багато корисних та цікавих речей. А наша команда дає підтримку кожній жінці йти шляхом здоров'я. Так що, друзі, долучайтесь, залишайтесь з нами і будемо разом йти до своєї краси і до здоров'я на довгі-довгі роки.